Вот така временная тепличка. Капусту посадив. дванадцять кустиків. <laughs> Тут не стільки той капусти, скільки роботи з цією тепличкою було. Але зараз ночами холодно, так що померзне, так я вже заморочився, зробив таку штуковину. І ще скільки буде тут роботи. Буряка посажу ось тут. Кукурудзу по краю там посажу. Ось тут помі... эти огірки будуть. Я потім покажу. Огірки. Тут, мабуть, картоплю засаджу трохи. А мабуть, трохи помідорів отак ось. Зроблю кущів, мабуть, ну, десять, двадцять може. А тут картоплю посажу. І все. Ну, тепличка там, що, цибуля, цибуля ось. Оцей клаптик ось. Там вже росте якась цибуля там. Трошки перероблю, буде цибуля. Так що весна в этом році затяжна, буде холодно.